А які у тебе виникають асоціації, коли ти чуєш про ОУН? Здогадую, що ти, напевно, подумав про Степана Бандеру. Але насправді творцем організації українських націоналістів був Євген Коновалець. Зацікавило? Тоді слухай це відео далі. На початку Першої світової війни Коновалець був мобілізований до австро-угорської армії. Під час боїв за гору Маківку він потрапив у російський полон, але у 17-му році зумів звідти втекти. Одразу після звільнення поїхав до Києва, аби допомогти захистити столицю від більшовиків. Там він очолив формацію січових стрільців. Його курінь був одним із найбоєздатніших частин армії УНР. Але у 19-му році, коли українська армія була оточена ворогами, Коновалець розпустив свій підрозділ УСС. Євген вирішив продовжувати боротьбу за українську державність за кордоном. У 29-му році у Відні Коновалець провів зустріч різних українських націоналістичних організацій. На цьому зібранні була утворена всім відома організація українських націоналістів, завданням якої стала боротьба за українську державність. Для совєтів діяльність цієї організації становила небезпеку. Тож у 33-му році за наказом Сталіна була розроблена спецоперація щодо ліквідації Євгена Коновальця. 23 травня 38-го року у нідерландському місті Роттердам у ресторані «Атланта» радянський агент зовнішньої розвідки подарував Коновальцю коробку цукерок із запискою від друзів. Насправді ж в коробці був вибуховий пристрій. Коновалець неодноразово уникав замахів на вбивство, але радянській владі все ж таки вдалося його вбити. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш вивчати історію разом з нами, підписуйся!